Ми хотіли почути, що людей хвилює, що депутатів хвилює, і як вони вважають, чим ми можемо їм допомогти в їхній роботі, тому що в нас є така можливість. На це ми побачили всі політичні закидання. Ми ні в кого нічого не забираємо. Ми хочемо тільки дати. Тому я здивований, і що ніхто не звертається і не приходить в фонд, і не каже, давайте разом щось зробимо. Вся картина одна і та сама. Хто при владі каже, що ми не можемо підняти тарифи на газ і ми ніколи їх не піднімемо, хто в опозиції каже, що треба піднімати тарифи. І навпаки вони міняються місцями. Хто при владі каже, немає фінансової можливості підвищити пенсії, хто в опозиції треба підвищувати, треба робити європейські зарплати. А коли міняється, риторика залишається та сама, тільки в опозиції, яка була, залишається в новій опозиції, при владі, при новій владі.
Але чому так?
Я вам поясню чому, і я казав про це. Тому що коли економіку треба скрити і чиюсь увагу віднести в інший напрямок, починають говорити про політику. Щоб не вилазили проблеми економічні. Що людям казати, чому така вартість у нас комунальних послуг, чому, скажімо, водоканал купляє електроенергію сьогодні по гривні двадцять, гривні тридцять, коли атомна електростанція здає електроенергію в енергоринок, я можу помилитися, там в районі двадцяти копійок. Чому водоканал купляє по гривні тридцять, чому Луцьктепло купляє по гривні тридцять, куди йде е, різниця в тарифах, які купляє енергоринок і платить гроші атомним станціям, а отримують ті, хто добуває вугілля і хто здає електроенергію по сімдесят, по вісімдесят копійок. Ну що пояснювати людям, коли йдуть дотації сумасшедші на шахти, коли ми бачимо приклад Англії, де давно було зроблено, вони переступили через цю проблему і замість того, щоб добувати збиткове вугілля і потім думати, що в нас сьогодні електроенергія сама дорога в Європі, при тому, що ми маємо на шістдесят відсотків можливість забезпечення власної атомної електростанціями. Саме дорога в Європі. Ми продаємо на експорт електроенергію по шість центів, а всередині країни по десять-дванадцять. Так от для того, щоб люди, це на рівні держави, не питали і не задавали питань, чому так погано живеться, чому маленька зарплата, а коли буде жити краще. Тому людям дають на е, тарілочці політичні проблеми. Починається від того, хто винен, і починаючи в тому, хто буде винен завтра. От і все. І те саме в міській раді. Коли встають, ставлять прапорець, або одна партія, або друга, або третя, і починають звинувачувати один одного, замість того, щоб разом вирішувати ці економічні питання, тому ви чуєте про одну політику. А під цим роздається земля, піднімаються якісь там тарифи або зменшуються якісь тарифи, роздаються якісь маршрути, це вже на рівні міської ради.